Люди, якщо ми хочемо виграти війну, я про це буду говорити періодично, ми маємо стати в глуху оборону. Ну, неможливий мир зараз, ну неможливий. Ну, тому що якщо ми зараз заключимо мир, то нам накидають. Тому що наше політичне керівництво, да, воно лажає, воно сильно лажає, і всьому, що робиться на фронті, винне саме воно, а ще воно вам не допоможе. І словом, ви зараз будете одні у полі. В найближчі півроку, я думаю, точно. Ви будете одні в полі, от просто приготуйтеся. Буде погано, тому треба стати в глуху оборону, треба зробити кілзони всюди, де тільки можете. Я тільки за. Зробите кілзони, я скажу, ура, молодці. Ну, тобто ми можемо зробити технічний мир. Ну, тобто, коли по факту йде війна, але технічно ми стримуємо ворога. От просто стримуємо. Ми нікуди не ходимо, ні в які, так би мовити, оці всі лобові атаки. Ми ніде там не просуваємось, не треба. Особисто мені не треба ваші жертви. Я також жінка, хоч у мене немає дітей, але я розумію, що ви чиїсь діти, і жодній жінці насправді не сподобається ця ситуація. Жодній. Тому що кожна жінка розуміє, що гинуть чужі діти. Байдуже, скільки діткам років. Але військові мають стати в глуху оборону. Треба залучити генералів, нехай військові просто зі свого боку підтримують найкращих генералів. Ви там самі краще в мене знаєте, який генерал там краще командує, в кого краще виходить і так далі, і тому подібне. Тобто я не лізу сильно в вашу кухню, ну так, може, трішки.